Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. І хочу вас всіх, глядачів, підписчиків, просто гостей мого каналу, привітати зі святом Сави, побажати всім міцного здоров'я, гарного настрою, Божих рясних благословінь. І запрошую вас також разом зі мною розпакувати наші покупки. Деякі продукти закінчилися і пішли їх поповнити. Тому, кому цікаво, заходьте, розпакуємо разом. Молочко купили ось таке 2,6% жиру. 2,6% жиру. Отаке молочко коштує в нас коштує 31 гривню 30 копійок, 900 грамів. Сметанку таку взяли, також такої фірми, не реклама, покупка. 15% жиру, сметанка коштує. Так, сметанка 400 грам, 38 гривень 40 копійок. Отакий пакетик. 400 грамовий, раніше був 500 грамовий. Також закінчився кефір, який коштує 39 гривень 50 копійок. І вагою він у нас 910 грам. О. <laughs> Отак ось. 3,5% жиру. Хай буде дежурний в холодильнику, або пригодиться якогось коржика чи печива спекти, чи пончиків, то, будь ласка, завжди на поготові. Ось таке масло, беремо його частенько, спробували один раз, сподобалося. 82% жиру, 200 грам вагою. І таке масло в нас коштує дві пачки 136 гривень. 136, значить 68 гривень одна пачка. Байдуже, якби смачно. Так.
І останній, друзі, з молочних продуктів сир 200 грам, моцарела називається. Я вже його брала, скуштувала, ніколи не брала, це один раз взяла, сподобалося. Чимсь він мені нагадує сулугуні сир, але не дуже солоний. Сир такий коштує 45 гривень 50 копійок. Так, молочні продукти скупили. Так, макаронні вироби починаємо розглядати, розпаковувати. Ріжки отакі особливі, ось такі. Вагою 1 кілограм і коштують 24 гривні 50 копійок. Кілограмова така пачка. Трошки пошарудю, щоб вам не було сумно <laughs> і скучно. Ось така пачечка спагетті. Так, спагетті наші коштують 34 гривні 90 копійок, 500 грам. Ось так. Такі спагетті. Беру перше, будемо куштувати, чи сподобається, чи ні. Прикупили ось таке борошно, пшеничне. Ой, 1 кілограм 800 грам. Не 2 кілограми, а 1 кілограм 800 грам. 33 гривні 97 копійок. Ось так. Отака ціна на борошно нині. Байдуже, був би мир на землі. Для салатику також прикупили огірочків. Огірочки в нас перший гатунок і коштують 33 гривні 07 копійок. 33 гривні 7 копійок. Перший гатунок. Ціна за кілограм на чекові не вказана. Так, огірочки. Також купили олійку ось таку 3 літри. Так, олійка така 3 літри бутилка коштує 194 гривні 17 копійок.
Беру першу таку олію, будемо куштувати, сподобається, ні, невідомо. Перший раз завжди щось. Захотілося ось такої рибки. Взяли три шматочки, поріжу на маленькі кусочки і посмажу. Гарні такі шматки завезли, тільки я виклала на тарілку, щоб розморожувати її і посмажити. І взяли ось такої рибки, яка називається мерлуза. Свіженька, гарненька, розовенька. Отака рибка коштує 160 гривень кілограм. За рибку таку мерлузу і ось таку червону заплатили 460 гривень. Отака рибка. Розмерзнеться і будемо смажити. Заходьте. Ось, друзі, чек без риби складає 898 гривень. І додати рибку 460, виходить 1300. Такі затратили сьогодні кошти. Так, переходимо до миючих засобів гігієнічних. Зубна паста ось така 100 грамова. 100 грамовий тюбик коштує в нас 42 гривні 90 копійок. 100 грамова. Ось така. Для всієї родини. <laughs> Прикупили фейрі, бо вже закінчується. 450 мл. І засіб миючий такий коштує 57 гривень 60 копійок. Це по акції. Так, а з чим же ж тут він? Це ще взяла другий запах. Ну, вибачте, не можу прочитати. І остання покупочка наша — пральний порошок. Беремо вже третій раз, дуже сподобався. Відстірує речі дуже гарно. Вагою 2400 і коштує 185 гривень 90 копійок. Отакі покупочки. Чек я вам показувала, 898 гривень склав. Без риби.
Ось такі покупки, друзі. Борошно, олія, ріжки, спагетті, два види риби, червона і мерлуза, огірочки для салату, зубна паста для зубів, <laughs> фері для посуду, молочко, кефір, сметанка, сир і масло, і пральний порошок. Ось так, друзі, ми скупилися. Посмажу рибку, заходьте, з огірочком посмакуємо, поп'ємо чайку. А вам всім міцного здоров'я. Бережіть себе одне одного. Захисникам також хочу подякувати за захист, лікарям, які рятують життя. Всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі, бережіть себе. Мирного нам всім неба і якнайскорішої перемоги. Слава Україні!